І так, пані Інна питає. На лоджії вікно від стелі до підлоги. Жах. Примикає не до капітальної стінці. Це піпець. А до фасадного пінопласту. Жестяк. Це жестяк. Що значить до пінопласту? Там хоча б анкера є якісь з нержавіючої сталі. Це вам, блін, зацинковки перфорировані стрічечки причепили. Це піпець. Підскажіть, як утеплити такий кут, щоб не було плісняви і мізків холоду? Як зашити таке примикання? Пане Інна, на жаль, без переробки всього цього вузла ви нічого гарного не зробите. На жаль. Значить, друзі, у мене за плечима більше 20 років оздоблювальних робіт. Розумієте? Оздоблювальних робіт більше 20 років. І якщо робити дійсно якісно, ну, на жаль, вам доведеться ці вікна знімати. Тому що там просто може виявитися недостатньо місця. І тут питання, як це вікна взагалі закріплені. Тобто, тому що, ну, я не знаю, зараз настільки хріново будують, чесно кажучи, що я взагалі в шоці, коли бачу. Дивимося, напевно, зверху. Да? Не та ручечка. Значить, у нас є рама, скло. Ось таким чином. І з точки зору теплотехніки, не всі дивляться канал Олександра Терехова, тому не всі думають, як він. От, тому що я вважаю, що якщо ми не можемо забезпечити надійне кріплення, то варіант, коли ми вікно монтуємо глибше, воно більш прийнятне. Тому що в ітозі це обходиться дешевше, але кріплення доволі надійне. Тобто, коли ми з вами розташовуємо, друзі, наше вікно в зоні утеплення, це, скоріш за все, виносний монтаж повинен бути. Але ж це квартира. Який там нафіг виносний монтаж? Ми порахували кошторис, двохповерховий будинок. Ви знаєте, скільки вартують профіля з кріпленнями для виносного монтажу? Будинок біля 200 метрів квадратних. 200 тисяч гривень. Тільки профіля для виносного монтажу. Угу. Прозрійте. Розумієте? От, тому кріплення вікон на моєму каналі «Тепломонтаж по Терехову», воно залишається актуальним із-за ціни, якщо у вас обмежений бюджет. Так от, правильний монтаж ось тут повинен бути, коли це в зоні утеплювача, повинна бути зроблена основа. Основа під вікно робиться або кронштейни, тобто якщо у нас от іде основа, ну, може бути залізобетонний пояс якийсь, значить, робиться або от ставляться металеві кронштейни із нержавіючої сталі, котрі фіксуються.
до залізобетону. Або робиться тут щільний пінопласт, так називаємо виносний монтаж з додатковим підхопленням. От. Але на висотках я не знаю, його використовують чи ні, бо там дуже велике вітрове навантаження. Тобто у вас повинна бути оця от основа, дуже надійно. Це від зверху боковий вузол ми дивимося от зараз. Це від зверху. І ось дивіться. Виходить так, що в цих будинках використовують паршиві вікна. Тобто от ми вже 15 років монтуємо вікна мінімум 80-82 мм, останні 10 років з тройним рядом ущільнювачей, а дехто досі монтюлить вікна а-ля пупер-супер 70 мм з двойним рядом ущільнювачей. Ну, ці вікна, вони вже як років 15 не задовольняють по теплотехніці. Просто. А от я їздив, дивився будинки на продаж, там взагалі стояли вікна з профілем 60 мм. Розумієте? Ну, це взагалі на голову не лізе. От, і от ті, хто будує квартири, доволі часто теж ставлять профіля 70 мм. Ну, вони холодні, вважаються. Вже років як 15 <laughs> вважаються холодними. От, ну, ладно, це я відволікся. Так от, дивіться, виходить так, що там декілька моментів. Момент перший – це герметизація. Тут питання, що вони тут зробили. Розумієте? Тобто, якщо це виносний монтаж, і вони тут задули піною, у вас тут повинен бути вітробар'єр або пцул і герметик. Це для того, друзі, щоб не продувалося вітром. Тому що коли це багатоповерхівка, квартира, сильний вітер, і якщо там неправильно зроблений вузол герметизації, продувається вітром і тупо виморожує оцей от кут. Тому один із найдешевших і найправильніших шляхів утеплення цього вузла – герметизація. Тобто вскрити, подивитися якість цього вузла, замовити альпіністів, тому що це можуть лише альпіністи зробити, відповідальних, щоб вони додатково продули монтажною піною, зробили герметизацію поліуретановим герметиком додатково, звернули увагу ось тут от на нижню частину, якщо є відлив, щоб там була також все пропенена, загідроізолірована, щоб не було ніяких затікань. От, і так далі. І бажано, щоб, друзі, по можливості, якщо б є така можливість, пропінили додатково над вікнами оце от місце, тому що утеплювач там, скоріш за все, приліплений на ляпухи, там гуляє вітер і є так звані конвекційні потоки. І от ці от конвекційні потоки, вони також вихолоджують оцей от вузол. Тому, пані Інна, на першому місці герметизація вікон. Тобто, якщо у вас нема коштів замінити вікна, повністю поставити більш якісний, з кращими склопакетами, з кращими профілями, заодно з гарним монтажом вікон, з герметизацією, замовте хоча б ревізію і герметизацію для початку. Зрозуміло? Так, йдемо з вами далі.
Наступне питання – це скільки ми можемо закласти утеплювача. Так як ми багато років робили квартири, в тому числі, то у нас от бували навіть об'єкти, коли ми з Юрою от сюди клеїли ЕППС 10 мм. Да, розрізали їх струною і клеїли 10 мм. Чому? Тому що навіть 10 мм це краще, ніж нічого. Просто краще. І я багато разів казав, що коли ви клеїте сюди екструдований пінополістирол, а сюди ви можете клеїти тільки екструдований пінополістирол або піноскло, інші матеріали не підходять на утеплення відкосів, зрозуміло? То тут не повинно бути ніякої пустоти. Тобто клеїти треба щільно до будівельної конструкції, тому що ви відсікаєте тепло, ви наближаєте точку конденсації і в пустотах може конденсуватися волога. Тому ніяких пустот не допускається. Тому ці роботи треба виконувати дуже відповідально. Тобто зробити утеплення відкосів. Зверніть увагу на петлі. Якщо ми подивимося з вами зверху, от цей вузол зверху, тут є петлі. Значить, утеплювач може заходити на раму на 5 мм, буквально. Знову ж сюди можна поліуретановий герметик використати. Буквально 5 мм. Потім ще буде 4-5 мм шпаклівка з сіткою, а далі у вас фарбування або якесь оздоблення і петля. Все, щоб вікно відкривалося, можете зробити відкос трошки розкрити, бо сюди потім кутик ставиться, щоб у вас не було контур. От, ну, в будь-якому випадку сильно багато на профіль ви не зайдете. Немає місця. Зрозуміло? От, тому, якщо це мінімальний бюджет. Якщо все ж таки бюджет дозволяє вікно поміняти, то в такому випадку замовляються вікна з розширювачем. Ось так. Бачите, розширювач можна заповнити також монтажною піною, потім йде сама основна рама. От. Звісно, це з фасаду трошки міняється зовнішній вигляд, але коли ви використовуєте розширювач, ви вже можете тут використати більшу товщину утеплювача. В наших проєктах ми закладаємо на сьогоднішній день 50 мм утеплювача. Але без розширювача в сучасній квартирі ви цього не зробите. Тобто це тільки якщо міняти вікна. Якщо їх міняти їх геометрію, то, звісно, вже вартує поставити більш якісні профіля. От, і зробити більш якісно. Ну що ж, друзі, я дуже вам вдячний за ваші питання. Я дуже вдячний, що ви приходите на ці чудові вебінари, задаєте мені такі класні питання. Я сподіваюся, що відповіді вам також цікаві, вони корисні, тому ви не тільки підпишетесь самі, але й порадите іншим підписатися, щоб мене не загубити. Бо сміття в інтернеті все більше і більше. А я знаю це, тому що я можу відрізнити гарного професіонала від шахрая. От. А ви цього не можете. Тому підписуйтесь, дивіться, будь ласка, ці вебінари і також зможете побачити шахраїв. До зустрічі! В четвер я вас чекаю на тематичному вебінарі. Питань там у нас небагато, ви не дуже активні. От, але я все одно сподіваюся, що тематичний вебінар ще поживе. Може рік, два, не знаю. Може, а може вже треба закривати цей вебінар і закінчувати з цим форматом. От, але якщо ви будете більш активні і голосувати, і пропонувати цікаві теми, боротися за них, а не так, знаєте, написав. Ні, треба боротися за свої питання. От, то і якість контенту на каналі буде краща. Тому в дописах на YouTube каналі ви можете запропонувати свою тему, проголосувати за ті теми, що вам подобаються, і в четвер о 7 вечора ми проведемо тематичний вебінар. Дуже всім вдячний за те, що прийшли, послухали, відволіклися, сподіваюся, трошки від всього, що відбувається в нашій країні. От, будь ласка, в описі під відео ви знайдете посилання на сторінку «Консультація підтримка». Це підтримка наших друзів, наших підписників і вас в тому числі. Тому, будь ласка, заходите, консультація підтримка і підтримуйте безпеку свою і своєї родини. Всім пока, всім до зустрічі.